Всім привіт, народ! Сьогодні відео будемо робити зарядне для ось таких акумуляторів від одноразок, щоб вони не перезаряджалися і правильно працювали з правильним током і так далі. Але будемо робити з комплектуючих самих одноразок, так що буде цікаве відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали. Зараз детальніше вам покажу по дротиках, по кольорах, як це все я буду робити. Погнали! Так, давайте спочатку розкажу вам про ці акумулятори. Дивіться, акумулятори є різні. Від одноразок є 650 мА, є 850 мА. Ну, наприклад, оце в нас 850 мА. Є ж такої ж форми, є 650 мА. І якщо ставити на ТПшку, та вони будуть заряджатись, але ток в 1 ампер це для них забагато. Це для них забагато. Хоча я робив одноразок багато ось таких акумуляторів на ТПшку. Вони працюють добре, але срок служби батарейки цього акумулятора буде не такий довгий. Сама зарядка рідна від ельфбара, ось таких ельфбарів і таких других одноразок, заряджає такий акумулятор, ну, щоб ви розуміли, акумулятор має заряджатися, якщо він має 1000 мА, він має заряджатися з током 500 мА. Це є, ну, типу, в половину. Тому щоб він довго служив, не перегрівався при заряді і так далі. Так що будемо робити з цих комплектуючих з ельфбара. Зараз я це все розкрию. Заберемо там датчик затяжки, нам буде потрібен. І оце Type-C також з індикацією, що буде світити. Так що буде круто, хто хоче робити собі саморобки, ліхтарик і так далі, щоб заряджати їх далі, то це буде взагалі супер, тому що буде акумулятор правильно заряджався. Так що, поїхали розбирати цей ельфбар. Зараз вам детальніше покажу, як його розібрати і що звідтам брати. Так, дивіться, що нам потрібно. Нам з цього ельфбара потрібно дві платки. Це в нас ця платка, що йде на Type-C, і цей от датчик затяжки нам потрібний. Це, що йде на нагрівання, на випарювання сигарет, нам не потрібно. Ми зразу відрізаємо. Ось так. Звідси. Нам воно не потрібне. Також акумулятор відрізаємо. Це на бік. Дальше. Акуратненько, акуратненько витягуємо оцей датчик затяжки. Тут защолок оцих защолок, оцю платку Type-C також витягуємо. Ось так ми її піддіваємо. Тут у нас суперклей стоїть. Ця платка нам потрібна, бо тут у нас є індикація також заряду. Далі піддіваємо оцю датчик затяжки. Обов'язково, акуратненько. Знімаємо. Акуратно знімаємо цей датчик затяжки. Дивіться сюди, так він виглядає. Тут це в нас заклеєно.
Ну, все заклеєно. І ось цієї резинки забираємо цей датчик затяжки. Оце все нам потрібно. Тут дуже просто. Дивіться сюди. <clears throat> Дивіться сюди. Оцих два дрота, червоний і чорний, це у нас плюс і мінус. Цей синій ми зразу ж відрізаємо, бо тому що він йшов на накалювання, на куріння, саме нагрівання. Оцей ми вирізаємо акуратно його звітом. Можна випаяти. Я відрізав. Ось так ми відрізали його. А це все нам потрібно. У нас має йти 5 дротів. Далі <clears throat> беремо ось такі крокодильчики, щупи отакі. Також беремо два щупа. Просто зачищаємо. От, любих два щупа. Зачищаємо дротики тут. Приблизно вирівняємо одинаково. Беремо плюс, зачищаємо акуратно. Отак. І тут до плюса зараз паяємо, і буде good. Паяли ми. Плюс до плюса, мінус до мінуса, ізоляція обов'язкова, щоб вам не коротнуло. Заізольовуємо. Ось так. Беремо ми мультиметр, включаємо в зарядочку. Оп, зарядочка в нас все світиться, індикація світиться. Далі ми включаємо мультиметр і провіряємо, скільки в нас видає, який видає вольтаж оця наша зарядка. А видає 3,8, 3,9 вольта. Добре, тепер ми виміряємо, скільки міліампер заряджає вона акум реально. ТПшка в нас 1 ампер, а скільки ця заряджає? Я думаю, 200-300 міліампер. Мінус підключаємо до мінуса крокодильчиками. Плюс сюди до плюса і мінусом, і мінусом підключаємо до плюса. А ну ваші ставки, скільки міліампер буде заряджати? До речі, зараз я замірюю, скільки має цей акум, бо якщо він посаджений, воно може, напевно, заряджати більше. Мої ставки 300 міліампер. А ну ваші? Так вона пів ампера заряджає спокійно. Оця во байда, оця во платка заряджає пів ампера. Подивіться сюди. 408, 490, 490, 0,4, 0,4 міліампера. Пів ампера заряджає добре. Це в нас акум йде. Зараз ми провіримо. Це в нас акум йде, наскільки заряджений. Зараз ми відключимо, поставимо на вольтаж. Який вольтаж в цього акума? Ну, якщо він посаджений, то пів ампера може спочатку давати, так?
2,3. Так, посаджений. Зараз я знайду акум, який заряджений. Секундочку. 3,6 вольта. Той мав 2,7. Давайте ми його спробуємо. Так, мінус приєднаємо. Мінус. Переставляємо щупи. Тут нема різниці, який. Переставляємо щуп, міліампери. Так, тут ми причіпаємо в нас плюсик і подивимося, скільки. Ну, він посаджений, але має показувати. Бачите? Цей акум, вона заряджає 320 мА. Так що, якщо акум буде 3,8, вона буде 200 мА, при кінці там 100 мА. Так що, оця зарядка від одноразки просто бомба. Подивіться сюди, яке воно компактне. Всі мої ліхтарики тепер з одноразок будуть комплектуватись ось так. Ви можете зробити декілька ось таких зарядок на кожний акум і ставити там 5-6 акумуляторів заряджати. Воно дуже компактне і просто бомба. Від одного блока там 2 амперних можете 5 одноразок заряджати, 5-6 одноразок. Один блок, ось таких декілька одноразок витягнули, заряджаєте без проблем. Так що ще раз вам показую, як оце все паяти. Дивіться, це все ми рідне, нічого не відпаюємо, так і лишаємо. А тут просто випаюємо, або тут у вас буде синій, або жовтий, який йде на випарювач. Ось так. Так що, блін, бомба. Наступне відео будемо робити ліхтарик ось цього. Так що підписуйтесь на канал. Ось таким способом можна заряджати одноразки. Це буде безпечно, правильно, і одноразки без проблем не перегріються і там не взірвуться, не загорять. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.